П'ятихвилинка серйозності у новій раді, хоча ми так несерйозно намагаємося все це давати оцінку, оцінювати принаймні, не давати оцінку, оцінювати, намагаємося компіляції зробити, дивлячись на цей процес, який називається виборча кампанія, можеш дати ти свою оцінку, те, що ти спостерігаєш, і це буде початком тільки розмови.
Ну, перше, вона виявилася бруднішою, ніж я думав. Я розумів, що вона буде брудною, але з огляду на її швидкоплинність я вважав, що для бруду не буде особливо часу і місця. На жаль, знайшлося. По-друге, ну, в мене є передчуття, що ця Верховна Рада, хоч і збиралася говорити на серйозні теми, вона буде достатньо кумедною, на превеликий жаль. І це погано, з огляду на те, що ситуація, ну, якщо не трагічна, то принаймні драматична, то зараз парламент мав би бути трохи менш кумедним, ніж він буде. От. І ще я, ну, не знаю, в мене була підозра, вона підсилилася. І з огляду на перебіг кампанії, з огляду на персоналі, які фігурують у списках і кандидують у мажоритарних округах, у мене все-таки враження, що навряд чи цей парламент проживе повну каденцію. Тобто рік-два.
Ну, звідки така теза? Ну, ти не перший, хто говориш так, рік-два.
Я поясню, чому. В принципі, будь-який політичний орган має відповідати викликам, вимогам, потребам часу. Да? Цей парламент, ну, постійно забувають про те, що Верховна Рада – це в неї дві функції. Це вищий представницький орган і вищий законодавчий орган. А в різний час, напевно, та чи інша функція має переважати, має домінувати. От саме сьогодні, з огляду на те, що відбувається, з огляду на війну, яка не припинилася і не припиниться, з огляду на загрозу дефолту, яка нікуди не зникла, він має бути законодавчим трошки більше, даруйте так, не дуже коректно, ніж представницьким. А він більше представницький, ніж законодавчий. Тому є передчуття, що з тими вимогами, які висуває час, він навряд чи впорається.
Послухай, ну це...
Ця теза перекликається з нашим першим гостем сьогодні, коли мова йшла про стандарти.
Знову ж таки, я кажу, я можу помилятися, тому що, да, що є ціла низка причин, ціла низка обставин, ціла низка чинників, які впливатимуть на перебіг подій, на долю цього парламенту, зокрема. Але от так, як воно відбувається сьогодні, є передчуття, що він навряд чи проживе довго.